Влада міцно взялась за ухилянтів. Нещодавно на засіданні РНБО було прийнято рішення провести комплексну перевірку рішень ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені з 24.02.2022 року і можуть бути пов'язані з корупцією. Усіма випадками, коли рішення були явно безпідставними та незаконними, мають зайнятися правоохоронці. До речі, я сподіваюся, що про інвалідність це якась помилка була в рішенні РНБО, адже ВЛК не має повноважень встановлювати інвалідність чи її підтверджувати. Це прерогатива МСЕК. Але тут таке. За результатами перевірки будуть зроблені висновки щодо тих осіб, які на основі сфальшованих рішень ВЛК виїхали за кордон за час від початку повномасштабної агресії. Тобто усіх тих, хто купив собі так званий білий квиток і виїхав по ньому за кордон, чекає неприємний сюрприз, а саме притягнення до кримінальної відповідальності. Окрім того, влада вже говорить і про примусове повернення таких чоловіків з-за кордону. Неприємності чекають і на тих чоловіків, які в законний спосіб отримали непридатність по стану здоров'я. Про це та не тільки поговоримо у даному відео. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди розповідає все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. В ефірі телемарафону Данілов заявив наступне.
От така перевірка почалася, от, вона триває. За 2-3 тижні ми будемо мати остаточні результати перевірки.
Чи реально за 2-3 тижні якісно перевірити сотні тисяч, а можливо навіть й мільйони рішень ВЛК?
От вона закінчиться протягом 2-3 тижнів.
Думаю, що ні. Однак є певні індикатори, якими будуть керуватись перевіряючі. Наприклад, типові діагнози, по яких приймали рішення про непридатність, та об'єм особової справи. Зрозуміло, що коли людина дійсно має розлади здоров'я, то в неї талмуд довідок, результатів аналізів, виписок з лікарні і тому подібне. Якщо ж білий квиток куплений, то в справі буде небагато. Далі будуть шукати доказ вчинення корупційних правопорушень серед підозрюваних членів ВЛК, які оформлювали документи. Це можуть бути чатики в месенджерах, телефонні номери, якісь записи, чорна бухгалтерія тощо. Там і шукатимуть прізвища тих, хто дав хабар за довідку. Якщо ж таких даних у корупціонерів не буде, хабарники з ВЛК завжди можуть скористатися постійно діючою акцією українських правоохоронців. Приведи друга і отримай скидку. Маю на увазі можливість піти на співпрацю зі слідством і укласти угоду, щоб отримати менший термін. Натомість злочинець видасть всіх причетних до оборудок і відповідно видасть базу так званих клієнтів. І далі прольється дощ з кримінальних проваджень проти ухилянтів. Чому проблеми можуть звалитись і на голови тих, хто отримав законно заключення ВЛК про непридатність? Тому що всі справи ВЛК, що звинувачуються в корупції, потрібно буде переглянути через підмочену репутацію і сумніви в обґрунтованості та законності. Можливо, багатьом доведеться перепроходити ВЛК. До речі, про ВЛК. Ось у цьому відео розповідаю, чому для ВЛК всі придатні. Рекомендую.
Про відповідальність для корупціонерів з ВЛК говорити зайвий раз не буду, вони цілком заслуговують на все, що там для них застосують. А от на відповідальності для чоловіків, які купили довідки, зупинимось детальніше. Щонайменше чоловіку може світити стаття 358 Кримінального кодексу – підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів. Частина 4 цієї статті встановлює відповідальність саме за використання завідомо підробленого документа. Карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 2 років. Але не слід тішитись тим, що ув'язнення санкцією цієї статті не передбачене. Наступною прилітає стаття 369 Кримінального кодексу «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Відповідальність штраф від 1 тисячі до 4 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або обмеження волі на строк від 2 до 4 років, або позбавлення волі на той самий строк. Це вже серйозніше. Окрім того, варто звернути увагу на те, що в реєстрі судових рішень є вироки по 336 статті ККУ, відповідно до яких чоловіки притягувались до кримінальної відповідальності через виїзд за кордон по підробленій довідці. Стаття 336 – це ухилення від призову під час мобілізації, а тут уже світить реальний термін від 3 до 5. А оскільки все частіше судді паяють реальні терміни без всяких там умовних, то наявність підробленої довідки точно не сприятиме м'якшому вироку. Голова фракції «Слуга народу» Арахамія заговорив про те, що чоловіків, які покупляли довідки ВЛК і повиїжджали за кордон, будуть екстрадувати до України.
Що буде, яким чином притягати людей, які виїхали вже, да? Тобто вони купили ці довідки і використовуючи ці підробні фактично документи, виїхали за кордон. Наші правоохоронні органи можуть прийти і фактично зробити запити на екстрадицію таких людей і привести їх до України, щоб вони несли відповідну відповідальність.
Та й міністр юстиції Малюська теж заявляв це на телебаченні.
Зібрання всіх необхідних доказів, які свідчать про вину тієї чи іншої особи. І після цього теоретично дійсно екстрадиція могла б бути можливою. І потенціал тут може бути, але це, наголошу ще раз, вкрай-вкрай складна робота.
Чи реально це? Ну, для початку потрібно розуміти, що процедура екстрадиції непроста. Це тобі не мужика пакувати в буса працівниками ТЦК. Потрібне кримінальне провадження, підозра, запит до країни перебування підозрюваного з купою документів. Крім того, між Україною та тією країною, з якої будуть примусово повертати, повинна бути укладена відповідна угода, яка регулюватиме подібні питання. Щоб було легше зрозуміти, розберемо ситуацію на конкретному прикладі. Це Олександр. Уявімо, що він купив собі довідку про непридатність до військової служби. Виїхав по ній за кордон до Польщі. Живе там собі, працює, вже й забув, що в Україні війна. Аж раптом корупціонер з ВЛК вказує правоохоронцям на те, що Олександр дав йому хабаря і купив довідку ВЛК. Правоохоронці готують підозру і звертаються до Польщі, щоб та видала чоловіка.
Для того, щоб зрозуміти, чи видасть його Польща, нам потрібно звернутися до договору між Україною і Республікою Польща про правову допомогу та правові відносини у цивільних і кримінальних справах. Стаття 60. Договірні сторони зобов'язуються видавати одна одній взаємно за клопотанням відповідно до положень цього договору осіб, які знаходяться на їх території з метою проведення щодо них кримінального переслідування або виконання покарання. Однак стаття 61 договору передбачає ряд підстав, за яких можуть відмовити у видачі злочинця. Видача не відбувається, якщо: пункт 1. Особа, щодо якої подано клопотання про видачу, є громадянином запитуваної договірної сторони або яка користується у цій державі правом притулку. Якщо у Олександра статус біженця чи тимчасового захисту у Польщі, це підстава для відмови. Пункт 3. Згідно з законодавством запитуваної договірної сторони, кримінальне розслідування не може бути розпочате або вирок не може бути виконаний внаслідок закінчення строку давності або інших законних підстав. Тобто, якщо згідно польського законодавства по такому злочину строки давності минули, теж не видадуть. І найцікавіший пункт, сьомий. Злочин полягає виключно у порушенні військових обов'язків. Простою мовою, якщо притягуватимуть до відповідальності за 336 статтею ухилення від мобілізації, тобто від військового обов'язку, теж не видадуть. Вважаю, що у випадку з Польщею навряд чи відбуватимуться спроби екстрадувати по 336. Як варіант, будуть заходити з корупції і використання підробленого документу, а після екстрадиції вже додаватимуть ухилення. Проте, ще раз наголошую, для цього потрібно оформити міжнародний ордер на арешт на кожного ухилянта і подати відповідні документи до польського суду, який і вирішуватиме, чи віддавати українця в країну, де йде війна. Думаю, польські юристи вже потирають руки в очікуванні заробітків від супроводу справ таких як Олександр. До речі, за інформацією з мережі, в Польщі зараз перебуває близько 80 тисяч чоловіків призовного віку. Скільки з них купило довідку, невідомо. Разом з тим, вважаю, що такі екстрадиції малоймовірні, адже це досить складний процес, особливо зважаючи на кількість ухилянтів і справ, які потрібно на них завести. Яка мета таких нововведень? Повернути чоловіків з-за кордону? Ну, допустимо, повернуть. Але ж ви їх звинувачуєте в ухиленні. Це значить, що вони отримують реальні вироки і до лав ЗСУ їх все одно не призвеш. Можливо, мета – залякати тих, хто думав купити довідку у ВЛК і виїхати. Ну ок, оберуть інший спосіб виїхати. Тут тобі і купівля групи інвалідності, і фіктивний шлюб з інвалідом, і усиновлення дітей, і заплив через Тису, і оформлення постійного догляду, виїзд через систему «Шлях». Про це, до речі, ось тут розповідаю детальніше. Коротше кажучи, ціль не зміниться, зміниться тільки спосіб. Ухилянт знайде, як виїхати і не мобілізуватись. Звісно, той, хто купляє довідки і їх продає, має бути покараний за злочин. Я не толерую тут ухиляння. Проте владі варто задуматись про наступне. Щораз, як ви лякаєте людей за кордоном депортаціями, екстрадиціями, кримінальними справами і тому подібним, в них точно не додається бажання повернутися до України після війни. А це буде надскладне першочергове завдання. Бо цифри депопуляції найстрашніші з часів проголошення незалежності. Бо патріотизм патріотизмом, а от економіці потрібні робочі одиниці і ВВП. Що ви думаєте з цього приводу?
Але перш ніж ви почали писати коментар, прошу підписатись на канал, якщо ще це не зробили, та поставити вподобайку. Дякую. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.